Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, маємо ще один день, який наближає нас до перемоги, і маємо декілька новин, на які я хотів би сьогодні звернути вашу увагу. Отже, ну так, для початку. Для початку я вам скажу історію про те, що м- недавно звернув увагу на новинку, яка так, вона, ну, промайнула повз, але тим не менше зацікавився. Отже, якщо накласти на мапу великого будівництва, так, беремо мапу, беремо, відмічаємо велике будівництво, основні напрямки його і так далі. Якщо на неї накласти мапу великого вторгнення росіянців двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то ви будете дуже сильно здивовані, кому будувались дороги. Я не хочу зараз сіяти зраду, але тим не менше, ну я, чесно кажучи, був в шоці. Якщо ви це зробите, ви дуже багато цікавого дізнаєтесь, особливо, що стосується з Білорусі, ну і, в принципі, і з інших напрямків в тому числі. Тому будемо уважні і будемо собі робити висновки. А я хотів з вами сьогодні поговорити, звичайно, на інші теми. І тут би я хотів би звернути увагу на тему, яка відбулася нещодавно, вчора, де на Буковелі, та, на Буковелі, правильно, один із нібито підприємців, а насправді спіртовік, ну, повірте мені, моєму адвокатському досвіду, я знаю, про що я говорю. Так, саме так їх називають, цих нібито підприємців, це ті, що найбільші скуп-, скупники лівандосовського спирту, виготовлення фальсифікату. Це спиртовики, звичайні спиртовики, без всяких там подтекстів. Так от цей спиртовик, маючи певною мірою грошей, поїхав собі своєю інстасамкою в Буковель. По-другому я назвати це не можу, але тим не менше, ні, ну якби вона жіночка мовчала, би вона була би просто жіночка. А якщо вона виставляє на показ в соцмережі все своє, як то кажуть, все, що в неї є, плюс е, дозволяє собі фальсифікувати події і щось там мичати, то я її так і називаю. Так от, <clears throat> оцей от нібито підприємець, відпочиваючи на Буковелі, почав просто тупо бикувати до солдата, да, до, до військового, розповідати йому, ти звідки там з Бахмута, ну той валив свій Бахмут і так далі. Ну це реально, це бичо. І от потім воно ото обіцяне, засмаркане, почало мичати, коли до нього прийшли військові, що от там, вибачте, туди-сюди. Але ж ви розумієте, що це воно почало мичати не тому, що воно покаялося, а тому що відчуло, що може просто-напросто вигребти.
І от в цьому контексті я би з вами хотів би обговорити цю ситуацію. А що ми будемо робити після війни, коли оце все бичьо, яке сьогодні обіцяне, сидить по закапелкам, розумієте? І вони повилазять потім і будуть нам накидати лайна, що ми не так воювали, що нас туди не посилали, що це наш вибор був умирать. Пам'ятаєте, да, як інший там <clears throat> інстаблогер якийсь там чи е, комік черговий розповідав, що це вибор воєнних умирать. Так от, чесно кажучи, я би хотів би це, ну, розглянути саме в контексті, а що ми будемо робити після війни. Тому що з війни повернуться солдати з зломаною психікою. Тому що в них не буде сірого кольору, в них буде чорне і біле, в них будуть свої і чужі, в них буде ворог і друг. В них не буде оцього, знаєте, міждукрапельок. Ні, цього не буде. І ці солдати будуть привикші до швидкого прийняття рішення щодо ліквідації ворога. Тобто загроза, ворог, прийняття рішення, дія, наслідок. І, як правило, після цього наслідку мало хто з цих биків зможе ходити. Або навпаки будуть намагатися оточити себе якоюсь охороною, ну тим не менше, але самим найгіршим наслідком цієї дії буде суд, суд над військовим. І доводити, що у нас загострене відчуття справедливості, ми не зможемо. Чому? Да в нас нема стільки грошей і не буде стільки грошей на адвокатів. Тому що за тими биками будуть стояти прокурори, за тими биками будуть стояти судді і за ними будуть стояти мусора. Бо мусорам треба будуть показники. Я не говорю зараз поліція. Ні, поліція – це нормальні люди. Поліція – це ті, хто порушили кримінальне провадження проти священника е, Хмельниччини, який побив солдата. А мусора – це ті, які порушили адміністративне провадження на Хмельниччині проти цього солдата. Так, саме адміністративне провадження, причому на підставі нібито солдат скинув святе Євангеліє, чим спровокував, зірвав молебен. Хоча на відео видно, що це святе Євангеліє сам священник і уронив. І чи не спеціально він це зробив, це вже питання інше, але ще раз наголошую. Мусора це бачили, але порушували адміністративний протокол проти військового. От в цьому різниця. І ми прийдемо до цього всього після нашої перемоги. Це є дуже серйозна загроза для держави, і якщо держава сьогодні не буде виділяти, скажімо так, всю увагу на погашення таких речей, на те, що, ну, скажімо так, відчуття справедливості у громадян України, особливо у тих, хто боронить сьогодні рубежі, має бути це відчуття задоволена. Так, задоволена ця справедливість має бути, бо інакше бики далі будуть править.
І ми нічого не змінимо, бо тому що оці бики далі будуть за гроші голосувати. І вони будуть нам накидувати, що ми не так воювали, поэтому рейтинги воєнних це слишком завышено. Тому що їх будуть цікавити рейтинги їхніх лобістів, які будуть лобіювати їхній бізнес. Так от, що робити в цьому контексті? Так, я знаю, що воєнкоми десь там чатують на Буковелі, перевіряють документи і так далі. Я вважаю, що тут мене дехто питає, а слухай, тобі треба от таке от бичьо в себе в окопах поблизу твоїх солдатів? Ви знаєте, я вам скажу, так треба, бо інакше ми їх не перевиховуємо. А розрив снаряда біля позиції міняє погляди отаких от людей, які на Буковелях з інстасамками, міняє на сто вісімдесят градусів. Повірте мені, я це знаю, бо я це бачив. І от тут така дилема. Треба. Той час, коли наші, скажімо так, воєнкоми думають, як би то отримати бойові нагороди, до речі, нещодавно мені прислали таке розпорядження, хлопці сфотографували, що воєнкомам, отлічившихся за мобілізацію і їхнім там підлеглим, кого треба, бистренько списки подати до третього числа для нагородження. Так, в мене є така фотографія, яка, яку прислали побратими. Ну, чесно кажучи, це жесть. Так, це жесть. Ні, я розумію, що, можливо, там є хлопці, які після поранень десь в воєнкоматах роздають повістки, тому що не можуть виконувати бойові завдання, але, чесно кажучи, будучи в багатьох воєнкоматах, щось я бачив вгодованих биків, таких самих, які в'яжуть там десь там посеред вулиці, ламають, заламують, кладуть на землю. Пам'ятаєте випадки в Одесі? Так, це оце ті будуть йти за нагородами, за нашими нагородами, за тими солдатськими нагородами. І будуть розповідати, як вони воювали на одеських тилових позиціях, роздаючи повістки. Але тим не менше, повертаючись до нашої теми, отже, я вважаю, що повістки треба таким от теж роздавати, тому що війна має бути одна для всіх, і для тих також. Бо перемогою скористаються левова частина негідників. Повірте мені, вони повернуться з цих своїх буковелів, повернуться з бігов, так як оці от, е, як то, то, комік, то стендап-коміки і так далі, які розповідали, що вибор умирать – це вибор самих воєнних, це вони вибрали свою судьбу. Розумієте, вони повернуться і будуть нам голосувати, і далі будуть правити. От саме в такому ракурсі я хотів звернути на цю увагу. А другим пунктом, а що ще робити можна з ними? Слухайте, кожен, хто має відстрочку, має подавати декларацію. Таку декларацію, хорошу, таку повністю свої витрати, доходи і так далі. Ми будемо бачити, чи співпадають ці витрати з їхніми доходами. І тут має включатися податкова.
Так, я розумію, що НАБУ, НАЗК, ну, їм не до того, тому що вони перевіряють чиновників, але податкова, у них є презумпція винуватості. Так, податкова має презумпцію винуватості, податкова нараховує, а ти потім іди в суді доказуєш, що ти не верблюд. Так от в даному випадку це могла би бути непоганий дієвий механізм. Для всіх тих, хто має відстрочки від армії, обов'язкова декларація своїх доходів. Тим більше, що в законодавстві України і так записано, що всі громадяни України мають подавати декларацію і сплачувати податки. І тут навіть не важливо, підприємець ти чи не підприємець. Тому я вважаю, що це теж був би дієвим механізмом. Ну, десь так я бачу, що робити. Ну, звичайно, в мене є багато думок з цього приводу. Ну, але те, що я намагався озвучити, це так, це те, що сьогодні, от зараз, от я от так собі подумав і вам це розповів і з вами цим поділився. Далі. Далі я хотів з вами декілька слів поговорити про наших рабів. Так, в нас є раби. А ви не знали, що в Верховній Раді України сидять депутати, які фактично повністю залежать від рішення Офісу Президента на чолі з Єрмаком. Для того, щоб народний депутат поїхав у відрядження, потрібно, щоб Стефанчук, голова Верховної Ради, підписав. Ви думаєте, хоч одна підпис стоїть без погодження з Єрмаком? Так от я вам доповідаю, з голосу ні. Лише Єрмак вирішує, кому підписувати відрядження, кому не підписувати відрядження. Спитайтеся своїх депутатів, і ви будете знати, що в нас зовнішньою політикою займаються дві людини. Президент Зеленський, це зрозуміло, верховний головнокомандувач, в нього такі є повноваження по Конституції. І голова Офісу президента Єрмак, який не має навіть такого згадки в нас в Конституції, що в нас Офіс президента щось там вирішує. Тим не менше, саме він врегульовує, хто поїде, а хто не поїде. А якщо поїде, то як поїде і з ким поїде. Так, саме так відбуваються сьогодні наші зовнішньополітичні зв'язки депутатів, парламентарів, яких обрав мудрий український нарід. І сьогодні вони, раби, мовчать. Вони мовчать, вони навіть не зму-, не возмущаються з цього приводу, що Офіс президента на себе це важіль перетягнув, попри будь-які конституційні норми. Ви знаєте, я часто бував на Сході, я був в Іраці, я був в свій час в Саудівській Аравії, і я знаю, що особисті контакти громадян вирішують набагато більше, ніж контакти офіційних дипломатичних установ. Повірте мені, я знаю, про що я говорю, тому що «Восток – дело тонкое», так колись сказав один герой з одного з фільмів. Так от саме в цьому контексті я хочу сказати, що в нас є раби Офісу Єрмака. Так, вони всі заточені лише від його мовчазної згоди кивка може щось відбуватися у Верховній Раді. Я говорю сьогодні про монокоаліцію, я говорю сьогодні про слуг Коломойського, я говорю за майбутнє Коломойського. Так, це всі ті структури, які повністю заточені під Єрмака.
Далі. Ну, про кадрову політику я вже ж говорив в минулих своїх відео, тому нічого нового я тут не скажу, все вирішується на Банковій. Далі. Ну, далі, звичайно, я би хотів би з вами поговорити декілька слів про Анарасія. Анарасія ми бачимо як <laughs> їхній бик. <laughs> Ну, так ви ж, вибачте, що так вживаю сьогодні часто це слово, але тим не менше Гіркін Стрілков, міжнародний терорист, який захоплював міста і населені пункти в Україні в чотирнадцятому році, який воював найманцем в Сербії. Так, разом з тим відомим хорошим русським Фейгіном, який сьогодні нас, український наш споживач, прям боготворить і дає йому мільйонні перегляди. Ну, тим не менше, нам з вами своє робити. Так от, ця новина мене теж зачепила, а перед тим, як я її скажу, так ви ж, звичайно, зараз підпишетесь на мій канал, хто це не зробив, зробите репост цього відео, щоб допомогти мені боротися проти тих хороших русських в інформаційному просторі. Ну і якщо є можливість, звичайно, тицяємо кнопку спонсорства або підтримуємо канал через PayPal або Монобанк. Посилання внизу отам є. А я хотів поговорити про Гіркіна декілька слів. Отже, Гіркін, потім ще там якийсь пропагандон Калашніков, разом з ним ще там Губарєв, якщо я не помиляюсь, ну ще там багато-багато-багато різного штибу. Е, як би то так, щоб не заматюкатися. Негідний, добре, так скажу. Створили клуб розсержених патріотів. І саме цікаве, що цей клуб розсержених патріотів пропагує ідею, що якщо Путін, який веде країну до поразки, підпише якусь капітуляцію, то це буде капітулянський переворот, і ми, клуб розсержених патріотів, должны перевернути этот переворот. Ну, десь так звучить його фраза. На що я звернув увагу? В, в Росії за те, що дитина намалювала плакат, картинку за мир, батькові дали два роки тюрми. Знаємо цю історію. А Гіркін таке говорить. І йому за це нічого нема. Отже, сьогодні система Ф С Б, система Патрушева давить систему путінської вертикалі. Хоча сам Патрушев в свій час привів до влади Путіна, і ми це знаємо. Так, ми це знаємо. Але це протистояння мені сьогодні дуже подобається. І хай Гіркін говорить, вони просто починають робити всі оці всякі клуб розсержених патріотів, приватні військові компанії. Росія близиться до великого діліжа всередині країни, і ми це з вами, я думаю, ще застанемо і побачимо. І це саме головне, це те, що нас наближає ще на один крок до перемоги. А я на сьогодні з вами хотів би попрощатися і сказати, що ми все рівно їх переможемо. І з бичом ми наведемо порядок. І рабовласницький період Верховної Ради перед Офісом Президента ми теж змінимо. Ми маємо перемогти для того, щоб зміни і курс держави Україна ніколи не зазнавали ніяких многовекторностей і хитань. Ми йдемо до європейських цінностей, ми маємо вести країну до НАТО, і ми з вами переможемо. Слава Україні!